Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні нарешті той день, коли я просто хочу взяти одну книгу і почитати її у цьому відео. Я так подивилася, що я давненько не робила якихось читацьких щоденників, і мені хотілося обрати якусь прикольну книгу, можливо, щось новесеньке, щось популярне, і почитати її з вами, і, звісно ж, обговорити на камеру. І як ви зрозуміли, я вже обрала книгу. Я просто відразу, коли побачила цю книгу, подумала, що, мабуть, було би прикольно почитати її в живому форматі. А ось коли вона буквально не так давно до мене прийшла, і я відразу вирішила, що це буде читацький щоденник. У мене сьогодні на читанні "Покоївка" Ніти Проуз. Я це вимовила правильно і я собою пишаюсь. Це гарячесенька новинка від видавництва "Лабораторія". Нагадую, що "Лабораторія" продовжує видавати художку, і це мене страшенно тішить, тому що іншу художку, яку я читала від них, я страшенно полюбила, і мені хочеться продовжувати знайомитись з книгами цього видавництва, і, зокрема, не тільки не художніми. Щодо "Покоївки", то це має бути трилер, наскільки я розумію. Ще ця книга стала переможцем у премії від Goodreads. Вона, здається, таки називається Goodreads Choice Awards. В двадцять другому році, здається, навіть у двох номінаціях. Я чомусь думала, що це одна номінація, здається, трилери і містика, якось так вона називається. Thriller and Mystery чи щось таке. Потім я якось шукала книгу на Goodreads, щоб додати, що буду її читати, і побачила, що, здається, вона ще перемогла у категорії дебют. Себто як дебютна книжка. Тому якось очікування ще більше ростуть. Насправді, в мене справді є якісь, ну, трішечки завищені очікування щодо цієї книги. Я розумію, звісно, що трилери і, мабуть, краще цього не робити, але що вже є, хочеться чогось справді дуже класного, дуже якогось нетипового, і маю сподівання, що ця книга принесе мені чимало хороших емоцій. Але чи буде це так, ми побачимо далі. Давайте я буду читати, щоб потім вам прийти і свіженькими емоціями щось уже розповісти. Але перед тим, як я піду читати книгу, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі наступні ролики. Побігла читати і вже тоді повернусь з якимись першими емоціями, враженнями, ну, взагалі, що було б про що поговорити. Ви бачите мене перед собою, а це значить, що я активно читаю "Покоївку".
Власне, я прочитала не так багато, ну як, відсотків двадцять, це десь сімдесят сторінок. Так, сімдесят сторінок. І що я вам можу сказати? Я в захваті. Я жалілась буквально перед тим, коли записувала прочитане. В січні в мене не було таких книг, які просто, знаєте, оце мені дах зносили, які просто я читала і не могла зупинитись, хотіла ще і ще, я була захоплена. Були всі якісь такі більш посередні або і хороші історії, і там не дуже, звісно ж, але ось таких просто якихось бомбезних їх не було. І ось «Покоївка» може стати такою книгою. Я не хочу зарікатися, але просто відповідно того, що я вже прочитала, то я не могла відірватися. Я, бляха, вчора читала оце до ночі і не могла відірватися. Просто, знаєте, оце сіла і читаю, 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 і хочеться ще, але просто я вже дуже сильно хотіла спати і думаю, що мій мозок уже, ну, слабенько працює, і треба йти спати. Тому що там, знаєте, як в трилерах, детективах, коли ти читаєш, м- хочеш бачити якісь деталі, ну, точніше, не просто їх бачити, не просто розуміти, а справді акцентуватися, щоб зрозуміти, чи зіграє ця деталь десь там в кінці, чи є вона важливою. А коли мізки не працюють, то вже, знаєте, не дуже так виходить. Це історія про покоївку, як не дивно, про жінку, двадцятип'ятирічну Моллі, яка працює в готелі. Навіть скажу вам готель, вона вже працює в готелі чотири роки покоївкою в Regency Grand. І дівчина, жінка, і ось ця жінка, вона розповідає дуже, так скажімо так, про свою роботу детально, як вона її любить, і справді ти читаєш оповідь про те, як Моллі захоплена своєю роботою. Незважаючи на те, що вона покоївка, що вона прибирає, миє і там складає після різних гостей, дуже часто не найкращого контингенту, такого розбалованого, такого розбещеного, який собі дозволяє все. Але вона любить свою роботу. І взагалі, і взагалі, поки що я на ці сімдесят сторінок бачу, яка це цікава особа. Я вже помітила, типу, там було справді таких багато деталей, які якось вказують на якусь її особливість. Знаєте, я не хочу зарікатися чи якось на неї наговорювати, що з її кукухою не все так добре, але мені здається, що якісь, знаєте, ось ці відхилення у неї є. Я можу помилятись, але мені ось, власне, так здається. Я бачила навіть десь якийсь відгук людей, які вже там починали теж читати цю книгу, і вони казали: «Боже, як же бісить оця головна героїня, яка й вона дурна, чи там ще якась банальна, туповата і купу всякого такого». Але Я розумію, що ця героїня не зовсім така, що в ній набагато більше, як може здатись на перший погляд, тому що ось ці деталі, які нам прописує Ніта Проуз, авторку правильно назвала, вони важливі. І те, що вона говорить, що вона працює в цьому готелі стільки-то днів, стільки-то там тижнів, що вона там рахує, коли там померла її бабця, коли там які чайові, коли там треба до якої години прибрати. Кожна деталь, яку вона говорить, це відображення її характеру, але я думаю, за цим ховається набагато більше. Моллі виховувала лише бабуся, я так розумію, що ну, її мама досить таки вела специфічний спосіб життя і залишила її на бабусю, батька зроду вона не бачила. І ось ця бабуся також була в свій час прибиральницею, вона і навчала Молі, видно, як та її дуже сильно любить, точніше любила, бо бабуся вже померла. Можливо, це так виховання вплинуло, звісно ж, не без того, а цікаво ще, що за цим ховається. Власне, по сюжету, крім того, що ми дізнаємося про Моллі, там не так же все відразу навантажено, скоріше ми з перших сторінок дізнаємося те, що в цьому готелі стається щось. Моллі під час прибирання знаходить мертвого чоловіка. Ось так вона прибирає, зайшла, точніше, прибирати, вона бачить, що він спить, вона собі так думала, але зрозуміло, що цей мужчинчик зовсім не спав. І далі ми будемо вже спостерігати за тим, як поліція буде вести слідство, як будуть там розбиратися. Ну, спершу це скидається на природню смерть, ніби від серцевого нападу, щось таке. Але ми будемо бачити якісь закулісся того, що Моллі знала і цього чоловіка, і його дружину, і те, що вони не вперше і не один рік відпочивали в цьому готелі, як взагалі жінка померлого буде ставитися до самої Моллі. Це дуже цікаво, це дуже спостерігати за розвитком не тільки ось цієї детективної лінії, а взагалі за психологією персонажів. І поки що я справді якось так занурена і захоплена. Я буду читати, звісно ж, далі, тому що м- дуже хочеться прочитати швидесенько цю книгу. Ну, не просто, щоб, знаєте, швидко прочитати, а хочеться дізнатися направду, що буде далі. Знаєте, що мені ще зімпонувало? Це я собі, до речі, стала часто клеїти, коли читаю книгу, записую якісь думки героїв чи там ще щось, клею, а потім під час відгуків мені легше говорити, я пам'ятаю всі деталі. І я собі записала такі два слова. Ну, я іноді помічаю в книгах, коли читаю якісь слова дивні для себе чи нові, але ось ці мене якось збили з пантелику, наприклад, розгукана. Що означає розгукана? В контексті я розумію, але я такого слова не чула, чи там Переднє сидження. Це типу, як вона сіла на переднє сидження. Не сидіння, а сидження. І це так якось цікаво. Чи це якось авторка, вона теж використовувала так якісь слова, чи це все, чи це все було під час перекладу. Поки мені все подобається, поки справді хочеться читати далі, і я почитаю ще, там щось начитаю до, можливо, якогось моменту і обов'язково повернусь з наступними емоціями. Я страх, яка сьогодні замучена. Єдине бажання, яке у мене зараз виникає, це піти вмитися і лягти спати. Але перед сном я точно піду щось почитаю, а точніше я читатиму далі покоївку. Тому перед тим, як я піду вже відпочивати, мені все-таки б хотілося зафіксувати якісь свої враження, бо я читала вчора і позавчора, хоч і небагато, але трохи читала, і там стільки всього відбулося, що мені терміново треба про це поговорити. Тому, будь ласка, не зважайте на моє дуже-дуже втомлене обличчя. Я до вас зовсім на трішки, саме з цим включенням, аби хоч трохи якось оновити свої враження від покоївки. Коротше, я вже на сто п'ятдесят шостій сторінці, себто я вже трохи просунулась. І все те, що відбувається зараз, мені страшенно подобається. Стільки всього відбувається, ми бачимо більше самого готелю, як Молі в цьому готелі там наводить порядки, як у неї взагалі відбувається певний робочий процес, як вона комунікує з колегами. Дуже багато якихось таких педантичних деталей, але мені здається, що вони дуже важливі для сюжету. Чому здається? Тому що є певні нюанси, на які вказує авторка, і я думаю, що вони можуть зіграти вже ближче до кінця. Ось ми також дізнаємося більше про саму Моллі, про її ба, як вона її називає, себто бабусю, яка не так давно померла, здається, за декілька місяців до тих подій, які будуть відбуватися у покоївці. Чим більше ми дізнаємося про життя Моллі поза межами цього готелю, поза межами її роботи, тим більше не просто читати цю історію. Я вам скажу більше, я... Я собі тут все фіксую, знаєте, мої нотатки дуже швидко е, ростуть. І тут короткі ось ці записи, і уже на вісімдесят другій сторінці я ридаю. Геніально розридатися на трилері. В мене таке вперше. Просто там буде якийсь такий щемкий момент, який просто аж складно про нього говорити. Я не буду спойлерити, описувати цей момент, він буде безпосередньо пов'язаний з бабусею Моллі, з її сім'єю, і без сліз якось мені не вдалося це прочитати. Також будемо бачити, як Моллі буде намагатися побудувати якісь стосунки. Це так гучно сказано, тому що на побудування стосунків якось це не дуже схоже. Вона буде там тусуватися з Родні. Це бармен, який працює також в цьому готелю. І взагалі Моллі дуже прихильна до працівників готелю. Вона дуже вічлива, вона й така добра, наївна. І я впевнена, що це, ну, скажімо так, не зіграє їй на користь. Відразу зрозуміло, що Родні – це дуже паршивий і неприємний тип. Тут авторка на це постійно якось так натякає. Ми бачимо, в принципі, не те, що в його характері, а скоріше по відношенню Родні до Моллі. Ну, таке. Дуже сумно, що насправді Моллі цього не помічає. Там буде ще описуватися її попередні стосунки. Я була вражена, що в неї тут, скажімо так, були попередні, тепер щось знову накльовується, але як це відбувається, все це дуже важко описати. Я попередньо говорила, що Моллі дуже така особлива дівчина, і мені здавалося, що в неї є якісь психічні відхилення. От справді, я спершу так і думала. Але чим далі я читаю, тим більше розумію, що, мабуть, питання зовсім не в цьому. Так, вона особлива, так, вона трішки не така, але це все бере, скажімо так, коріння з виховання, з того, що вона росла з бабусею. Такі трішечки старомодні уявлення про цей світ, надмірна наївність, надмірна доброта і ще багато речей, які є такими дитинними у ній. Але направду вона не дурна, вона не така, яку можна там, скажімо так, повністю провести. Можливо, вона якихось деталей не бачить, але вона дуже розумна, тому що уже за цей час, фактично майже середина книги, там відбуваються події, які будуть пов'язані з ось цим мерцем, який у нас виринає на початку книги. Там буде пахнути справді криміналом. Ну, мені здається, тут точно не природня смерть. Хтось буде з цим пов'язаний, не без того. І, можливо, Моллі якось може опинитися у вирі цих подій. Точніше, я навіть впевнена в цьому. В мене є певні здогадки щодо того, що буде відбуватися. Я зараз це хочу зафіксувати. Я не буду казати, що саме, але якщо, наприклад, так станеться, як я думаю, там будуть причетні ті люди, які вже здаються причетними майже на середині книги, мені буде сумно. Але якщо авторка щось закрутить і викрутить по-іншому, це буде прекрасно. Тому побачимо, звісно, вже після прочитання. Він не міг не з'явитися в цьому відео і не привітатися з вами. Помахай лапою. Ось, бачите цю радість?
Я повернулась до вас уже з прочитаною книгою, і ось просто я була шокована тим, наскільки ця книга мені ідеально просто потрапила в час, у настрій, і якраз під такий формат читацького щоденника, тому що вона викликала досить багато емоцій, і всі вони були дуже різними. Пам'ятаєте, на початку я там говорила одне щодо героїні, потім мої думки якось змінювалися, і справді, від початку до кінця уже цієї історії я вже відчувала, як змінюється не тільки моє ставлення до головної героїні, я, звісно ж, її більше пізнавала, а також і героїня розкривалася. Трішечки далі по сюжету, трішки про кінцівку, так, безспойлерно. Зауважу, що чим далі ми рухались, тим більше ми, звісно ж, дізнавалися про ту справу з мерцем. Точніше, зрозуміло, що він, той чоловік, не просто так помер, що хтось приклав до цього руку, а хто, ми будемо дізнаватися, власне, крок за кроком. Кінцівка виявилась для мене десь трішечки занадто банальною, але з іншого боку, зважаючи на цю саму історію, якщо розглядати її більш повноцінно, вона була досить таки вдалою. Вона може розчулити, десь трішечки заставити подумати, чому герої роблять так, а не по-іншому, як розвиваються їхні стосунки, переживання, як вони взагалі проживають кожну ситуацію. І, зокрема, отой випадок, який стався в готелі, і як, скажімо так, це відобразиться на нашій головній героїні Моллі. Є над чим поміркувати. Ось я просто вже побачила, здається, два чи три відгуки на цю історію, де говорили, що тут якась жахливо мила кінцівка. Занадто, типу, мило. Ну, не можна так робити в трилерах. Але про все по порядку. Взагалі, як ви пам'ятаєте, ця книга виграла Goodreads Choice Awards у категорії трилери містика. Я завжди забуваю ці кляті категорії, типу, вибачайте, перепрошую, але нічого з цим не зробиш. І мені здається, саме так, і ще плюс дебютна книга. Ось, і після прочитання цієї історії в мене виникає питання, якого чорта вона потрапила в категорію трилери і містика? Ну, от серйозно. Мене взагалі були зовсім інші, скажімо так, очікування від цієї історії. Я коли побачила її, незважаючи на ось цю досить таки милу обкладинку, до речі, щодо вбрання героїні я ще повернусь, я думала, що це має бути якийсь справді трішечки кривавий, трішечки трилер, можливо, з якимись несподіваними сюжетними поворотами, з якоюсь родзинкою. Ось, власне, щось таке я собі уявляла. Але, але мої очікування зовсім не виправдались, і це не в поганому сенсі, тому що трішечки та інформація, яку я мала щодо цієї книги, вона не відповідає самій історії. Так, у нас є якийсь трилер, але я, знаєте, я б навіть не сказала, що це трилер.
у цій історії, тому що тут скоріше детективне ось таке розслідування, бо в трилері зазвичай зберігається певна напруга, що ж буде далі, там якісь більш жорстокі моменти, щось таке, чи там якісь психологічні глибокі елементи. Тут такого немає. Так, у нас стається якийсь певний злочин в готелі, ми бачимо, що це може бути або злочин, або не зовсім злочин, тут дуже двозначно, все залежить від того, як будуть герої це все розслідувати. В нас є розслідування, в нас будуть певні люди, яких будуть звинувачувати, але це не було так трилерно, це не було так дуже гостросюжетно, а більш-менш спокійно. Так, я моментами дуже хвилювалась за деяких героїв, чи там якось м- задумувалась, що ж може бути далі, але це не викликало, знаєте, ось такої напруги, як можуть викликати реальні трилери. Тому для мене дуже незрозуміло, чому справді в цю книгу вважають трилером. Це скоріше більше детективна історія, але не просто суто детектив. Вона досить таки психологічна, вона десь трішечки сімейна. Бо для мене насамперед, попри те, що там щось сталося і щось ми розслідували, найважливіша це була головна героїня Моллі та її бабуся, яка вже на момент того, коли відбуваються, власне, події книги, уже померла. Ось це найголовніше. Важливі герої, які будуть оточувати Моллі, на них звертати увагу. Не просто в тому, що вони можуть бути якимись суб'єктами чогось там, а саме як герої, як люди важливі. І мені здається, в цій історії потрібно це виділяти. І якщо розглядати цю книгу як трилер, то, скоріше всього, вона вам не сподобається. Тому що тут дуже мало таких елементів, чи навіть як детектив. Бо, знову ж таки, кажу, тут є щось таке, але це не найосновніше в цій книзі. Але якщо ви підходите до цієї книги трішечки з іншого боку, і ви будете налаштовані, що це не просто черговий трилер, детектив і все таке, а це якась глибша історія про особистість, про людину, про її минуле, про стосунки, про виховання, про вибір, то ця історія може вам полюбитись. На Goodreads я їй поставила п'ятірку, це перша п'ятірка в цьому році, тому що я говорила, що щось хоч і подобалося мені в книгах, які я читала попередньо, але трішки не вистачало. Попри мінуси, які я бачила для себе, якісь такі елементи, я зрозуміла, що ця історія мені дуже сподобалась. Об'єктивно, це четвірка. Суб'єктивно для мене це п'ятірка, така тверда, добра п'ятірка. Тому що упродовж трьохсот сторінок я плакала тричі. Я була дуже розчулена деякими моментами, які будуть стосуватися Моллі та її бабусі, якими були взагалі їхні стосунки. Їхня взаємодія – це настільки щемко, настільки душевно, що я зараз говорю і знову розплачуся. Вам воно треба. Коротше, Оця магія, хімія сімейних відносин, якихось важливих цінностей, деталей, вона настільки тут мені відгукується, настільки глибока, що ось, власне, за це і я б дуже рекомендувала читати цю книгу, щоб пройнятися, щоб поспостерігати за тим, як буває в людей, бо всякі випадки бувають. Так, тут буде моментами десь солодко, десь трохи банально, але мені здається, це допустимо, тому що воно дуже співвідноситься з головною героїнею. Якщо ви почитаєте, ви побачите, що головна героїня досить таки там добра, дитинна, така мила і наївна дівчина, і з нею по-іншому не може відбуватися. В неї є ось такий свій особливий світ. Так, вона для когось дивачка, але в цьому її особливість. І те, як це було описано, мені здається, просто максимальне попадання в характер героїні і те, як вона бачить світ. Така ремарка ще. Ось бачите цей малюнок, де е, є сукня, вбрання, точніше, так, покоївки, то, щоб ви розуміли, в книзі заперечується ось отаке вбрання, і Молі не ходила ось так. Вона мала зовсім іншу форму. І це трохи, знаєте, дисонанс. Те, що ось тут, не означає, що всередині буде таке саме, але тим не менш обкладинка досить таки симпатична і попри те, що є така неточність. Як попередньо я говорила, що ось оця оповідь дуже відповідає характерам героїв, і в цій книзі я відмітила для себе дуже багато чого цікавого. Насамперед, це те, як було подано, як героїня справді бачила ті чи ті речі, це дуже прикольно було. Ну, тобто, це було відчутно в її мові, в її діях, взагалі в манері того, як це написано. Далі слова. Я для себе відзначила досить багато нових слів. Попри те, що я маю, мабуть, такий непоганий словниковий запас, я на це надіюся, плюс якесь філологічне минуле. Якщо можу я не вживати якісь слова, я зазвичай їх знаю, і насправді вразити мене іноді в книгах, ну, тих якихось простіших дуже важко, тому що, в принципі, все знайоме. Але ось тут, я не знаю, чи це перекладачка так якось використала такі слова, які менше вживаються, чи, чи можливо, це стиль авторки початково якийсь був особливий і перекладачка. Боже, добре, що я кажу перекладачка, я вже і не пам'ятаю, чи це чоловік, чи це жінка. Так, це жінка, це Марта Госовська. Ось, то тут, мені здається, таких моментів класних слів було досить багато. Я вивчила для себе таке слово, наприклад, небавом. Я не знала, що це слово це незабаром або скоро. Проте це діалектна форма, але вона існує.
І це цікаво. Ну, це тільки одне з таких слів, або, наприклад, деякі слова, можливо, які я знала, але вони вживаються якось нетипово в цій історії. Ну, напевно, на цьому все. Я справді дуже чекала цю книгу, і я коли побачила, що в лабораторії вона ось-ось готується, я прочитала, про що це має бути історія, хоча, знову ж таки, очікування в мене були трішечки іншими, але я дуже зраділа. Направду, це добра книжка, добра по тому, як це написано, добра по тому, що тут описується. Мені здається, попри якісь очікування, справді більш тому, що це може бути моторошно, страшно, якось ще щось подібне. Вона дуже добра, вона щира, щемка, тепла історія. Ось я, коли вимовляю ці слова, я справді ж знову надихаюся нею і хочеться творити добро, от справді. Ця книга має якийсь такий ефект. Тому моя рекомендація спробувати прочитати, намагатись для себе відкрити цю історію, раптом вона також так вам відгукнеться, як і мені, і може бути вашою улюбленою. А у мене вона відправляється, як мінімум, уже в кращі книги цього року. Хоч і рік тільки почався, але ось це перша книга, яка мені справді, направду, дуже сподобалась. Власне, на цьому я буду завершувати. Нагадую вам за вподобайку, підписку, що там ще, дзвіночок. І також за спонсорство. Якщо ви хочете ще ексклюзивний контент, можете підписуватися на спонсорство і бачити додаткові ролики. Дякую, що цей час були зі мною. Дякую, що переглянули це відео. Бажаю вам гарного дня, мирного неба та побачимось незабаром у наступних відео. Я б мала б сказати, побачимось небавом у наступних відео.